Якщо ж ви зробили прорахуночок і 2023 рік – це ваш рік 5, то вам обов'язково потрібно комунікувати, виходити в ефіри, спілкуватися з людьми, досягати поставлених цілей дуже швидко, але через спілкування. Тобто основа вашого року 5 – це те, щоб ви спілкувалися по максимуму і масштабно. Тобто вам потрібно масштабно думати, масштабно пробудовувати свої цілі, працювати на масштаб. Тобто, наприклад, коли ви відкрили в рік 1 або ж в рік 3 свій бізнес, то в рік 5 уже можна застосовувати ось цей масштаб, тобто виходити на масштабний рівень. Наприклад, ви відкрили одну кафе, вже в рік 5 ви можете відкрити 2-3 кафе, тобто ви вже можете працювати на масштаб, думати на масштаб, будувати цілі, плани на масштаб, тобто виходити на масштаб, обов'язок – це через спілкування виходити і масштабуватись, тобто створювати себе більше. Наприклад, якщо ви починали якусь, наприклад, інтернет-магазин, то в рік 5 ви можете вже відкрити декілька інтернет-магазинів або ж відкрити вже магазин. Тобто обов'язково потрібно це все робити через спілкування. Це все потрібно робити дуже швидко, приймати рішення, брати на себе відповідальність. Якщо ви ніколи в житті не виходили в ефіри, то саме час вийти в ефіри, саме час поспілкуватись з людьми, саме час працювати на масштаб. Тобто в рік 5 вам обов'язково потрібно масштабуватись. Якщо у вас є запитання і ви не знаєте відповідь, потрібно просто його озвучити. Озвучити, спілкуючись з людьми, з колегами, з своїми працівниками, підлеглими, спілкуючись просто з звичайними клієнтами, будь-кому озвучується оце запитання. Звичайно, не в лоб, а просто в такому легенькому контексті. Наприклад, ви спілкуєтесь зі своєю подружкою про погоду, про знайомства, про спілкування, про те, як жити в цьому світі, і просто запитуєте: от дивись, у мене є таке питання, от воно мене турбує, підкажи, будь ласка, а як ти думаєш? Ось запитайте, розкажіть, відповідь вам прийде само собою. Сама основна ціль і завдання п'ятого року, коли у вас особистий рік 5, це спілкування, виходити в комунікації і будувати комунікації через спілкування з людьми, через вибудовування ось того зв'язочку, і відбуватиметься процес досягнення цілей дуже швидким чином.